Звичайна лінь чи початок депресії. Медики дослідили. Тривале небажання щось робити може мати незворотні наслідки і закінчитися на лікарняному ліжку. У Всесвітній день лінощів наш Кирил Верязкін намагався з'ясувати, де саме є межа між цими поняттями і як зрозуміти, що вам час до психіатра.
Пані Олені шістдесят дев'ять, і майже половину свого життя жінка бореться із депресією. Усе почалося понад тридцять років тому, коли на неї напав невідомий.
Не було світла, то я в той час йшла на роботу і мене сильно налякав, він мені нічого не зробив, порвав просто одежу на мені. Ем, маньяк. Ну, я думаю, що це маньяк, бо хто інакше міг бути. І з того часу у мене оце почалися такі проблеми.
Після цього жінка втратила апетит, багато спала та не виходила з дому. І це не було звичайними лінощами.
Уже, вже так під примусом, то, то я могла піти, я на, я на роботу ще в той час ходила. Мусила. І так, вдома весь час спала, три дні спала, а дві, два дні йшла на роботу. Я лежала на ліжку, я нічого не їла.
Діагноз жінці довго не могли встановити. Що з нею відбувається, не розуміла ані сама пані Олена, ані її сестра.
Вона подивилася на мене і каже, це щось недобре, що тобі, що, що в тебе болить? Я кажу, все у мене болить. А що, як це все? Все не може боліти. У нас тоді не було ні психологів, ні психіатрів. Ми то, я то особисто тоді не знала.
Вже роками пані Олена під наглядом психіатрів. Депресія у неї періодично загострюється. Зараз її знову підлікували та готують до виписки.
Як ви себе сьогодні почуваєте? Ваш тиск сто тридцять на вісімдесят.
О, майже нормально. В моєму віці він якраз добрий. Дякую.
Медики кажуть, депресивним станам можуть передувати лінощі, тому будь-яке тривале небажання щось робити має щонайменше насторожити. Мовляв, там школяр не хоче йти до школи, так це лінь. Через що вона виникає?
Від будь-чого, від, від налаштування людини на наступний день, від зміни харчування, від зміни погоди, від зміни температурного режиму дня.
Лінь не завжди ворог, переконані науковці. Помірна вона може мати позитивний вплив на людину, адже не лише знижує рівень стресу, а й допомагає мозку генерувати нові ідеї. Про це заявляє французька нейробіологиня Ан Лор Леканф.
Коли людина дуже багато працює, то рано чи пізно на неї наступає цей симптом, і це справді дозволяє розслабитись. Це один із захисних механізмів психіки від того, щоб людина не, не могла перенапружитися.
Водночас, кажуть медики, коли з'являються окремі симптоми, тут уже пряма дорога до фахівців.
Це порушення настрою, зниження, різке зниження настрою, так, і тривале більше ніж два тижні, порушений сон, а саме Просип- Просипається людина, так, і не може заснути більше ніж півгодини, так. І зміна харчового е, раціону, тобто якісь людина хоче більше солодкого, якісь такі речі. Є такий симптом ангедонія. Це втрата задоволеності від тих емоцій та почуттів, які приносили кому коли раніше. От коли вже людина починає цей симптом спостерігати, то все ж таки, е, напевно, треба подумати.
Статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я свідчить, депресія на сьогодні є у майже чотирьох відсотків людей. В Україні лікують державним коштом, частково або повністю.
В середньому депресія лікується три, чотири, п'ять.